Das erste Mal auf unserer Seite mit dieser Bundesregierung, die da den
У Берліні сьогодні відбулася важлива подія в рамках 17-х німецько-польських міжурядових консультацій. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск розпочали день із робочої сесії разом із міністрами обох урядів.
Von 73 Permanenturkunden zwischen der Bundesrepublik Deutschland und der Republik Polen.
Під час зустрічі сторони обговорили ключові питання співпраці, після чого перейшли до офіційної церемонії, яка стала історичним моментом для обох країн. У присутності ЗМІ Мерц, Туск, уповноважений уряду Німеччини з питань культури Вольфрам Ваймер та міністерка культури Польщі Марта Цінковська підписали документи про повернення польській стороні фрагментів культурної спадщини. Німеччина передала голову статуї святого Якова Старшого, що походить із Гданська, а також рідкісні пергаментні рукописи. Ці манускрипти були подаровані Польщі ще у 1525 році, але були викрадені під час німецької окупації у 1941 році. Після підписання сторони потиснули руки, підкресливши значення акту реституції як важливого символу відновлення довіри між країнами. Робоча сесія завершилася спільною прес-конференцією Мерца і Туска, на якій лідери підбили підсумки консультацій та наголосили на важливості подальшого діалогу між Польщею та Німеччиною.